У 2014 році Ксенія Шнайдер створила серію футболок із написом «Corruption», настільки успішно, що запустила повторну таку ж колекцію у 2018 році. Ну і ще можна замовити запальничку на сайті. А влітку 25-го року основним модним аксесуаром молоді стала авторська картонка з написом «Руки геть від НАБУ». Менш ніж через півроку НАБУ презентувало своє головне розслідування, яке на момент запису цього відео вже призвело до обшуків у керівника Офісу президента. А ще призвело, ну якщо вірити інтернету, до розчарування і зневіри у багатьох молодих людей. То чи час для зневіри? Була надія, що реальна загроза фізичного знищення зможе зупинити українську корупцію. Але цього не сталося. Чому це явище настільки укорінене в українське суспільство? Чи стало краще за останні десятиліття? І що нам всім з цим робити? Мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивитесь Слей
Slay!
Slay.
Slay!
Слей шоу.
Slay!
<laughs> А слей просто.
Дякую.
Шоу на Суспільному. Corruption – це стьоп. Є така мудрість – не ходити далеко і продавати те, що валяється під ногами, чого в тебе багато, а в інших менше. І весь стьоп в тому, щоб продавати корупцію на захід, бо в нас її так багато. Corruption – це розкручений бренд, який ми собі привласнили. Це слова Антона і Ксенії Шнайдера про свою колекцію. Корупцією називається проект Міші Крупіна. Корупції, здається, у нас так багато, що ми дійсно перестали її соромитись. Чи дійсно українська корупція – це щось особливо жахливе, те, що в'їлося в наше суспільство, те, що не можна викорінити? Дивимося на цифри. Індекс сприйняття корупції – це щорічний рейтинг від Transparency International, який вимірює сприйняття рівня корупції у державному секторі. Де 0 – це дуже високий рівень корупції, а 100 – низький. 100 балів, звісно, ніхто ніколи не отримував, бо корупція можлива навіть в най-най-най-най країнах. Але лідерство тут за, як ви думаєте, ким? Пишіть, бо от секундочку подумала і написала в коментарях. Данія, Сінгапур чи Женовія? І правильна відповідь? Женовія. <laughs> Ні, не Женовія, правильна відповідь – Данія. Інші дуже високі показники також були у Фінляндії та Сінгапуру, але саме 90 балів Данії залишаються топовим результатом у цьому рейтингу. Про Сінгапур і посадить всіх ми ще поговоримо, а поки давайте глянемо, де ми в цьому прекрасному рейтингу. Ми, звичайно, пасемо задніх. За останні 20 років індекс сприйняття корупції для України показує повільний, нерівний, але загалом висхідний рух. У середині 2000-х Україну називали найкорумпованішою країною Європи. Ну, хоч десь ми перші. Помаранчева революція 2004 року майже не дала інституційних змін. Ющенко так, але антикорупційне законодавство – ні. У період між Ющенко і Януковичем корупція сприймалася як системна і майже невикорінна. Я вам і без рейтингів скажу, що хабарі були нормою, купити права нормою, і що там вже казати про розпил якогось там заводіка.
Всім привіт! З вами Слейчик Роман із Житомира.
З вами Слейчик Вікторія, місто Київ.
І сьогодні ми запитаємо жителів міста про корупцію. Як змінилось за 20 років ставлення до корупції в Україні?
Дивлячись, яку ви маєте на увазі тенденцію. Якщо ви дивитеся на тенденцію молоді, мені здається, що молодь більш освічена в цьому, і іноді навіть, <laughs> не буду казати, але все ж таки грішить те, що іноді використовує корупцію на свою користь. Але все ж таки я вважаю, що обізнаність – це перший крок до, можливо, осмислення цієї ідеї. Бо, наприклад, навіть у мене на першому курсі проводилися курси з антикорупції та доброчесності.
А я живу 20 років, подожди. <laughs> У нас менталітет такий, що ми завжди якось ставились до корупції так, що ай, воно там є, воно мене не колише. Багато прийняли законопроєктів, які якось глушать корупцію, вони більше обрізають, обрубають руки, шляхи саме корупціонерам.
Люди почали до корупції відноситись з гумором, а самі ті люди, які займаються корупцією, я думаю, що корупція стала більш структурована, вона набула такої, скажімо, юридично-технічної ширми. От, вона сьогодні проходить через тендери, вона сьогодні проходить через різні, в лапках, прозорі програми, от, які насправді вирішуються закулуарно, і ну, це ні для кого не секрет. Ну, корупція, якщо говорити корупцію в армії, з чим я теж стикався, ну, мені, наприклад, пропонували, там, от, якщо хочеш раніше трохи у відпустку поїхати по догляду за паралізованою мамою, да, от, то, ну, якби трохи там доплати і буде раніше. От, і дяка Богу за добрих, порядних людей, які все ж таки є в Збройних силах, от, які вирішили це питання відповідно чинного законодавства.
Ну, я думаю, що багато людей зараз все ж таки борються проти корупції. Якщо раніше на це закривали очі, то зараз молодь більше така вільна в своїй думці.
Стало жорсткіше, більш нетерпиміше, я думаю.
Мабуть, як була, так і залишилося ставлення. Що люди проти корупції, але вона настільки в нас вкоренилася, вона навіть на побутовому рівні, бо ідеш до лікаря зараз, в порівнянні з Радянським Союзом, то зараз треба платити лікарю, щоб отримати більш якісні послуги. Хоча і в Союзі теж було, але може не так показово, будемо казати.
<laughs> Боже, я думаю, за 100 років не змінилося. У нас це дуже... Корупція – це ж родова історія. Воно передається з покоління в покоління і великою мірою сягає Голодомору ще навіть не 30-х, 20-х років. І про це Микола Куліш писав в своїй п'єсі «97». От я раджу прочитати і зрозуміти, що там, власне, про те, як цей відбиток на нас наклався і звідки воно все береться. Можливо, працюючи з класикою, ми будемо лікувати оті всі травми.
Перелом почався після Революції Гідності в 2014 році. Саме з цього моменту CPI фіксує поступове, хоч і повільне покращення.
Однозначно, після Революції Гідності пішли шалені просто зміни. Таких операцій, як зараз ми побачили Мідас, там, де НАБУ заявило про 1000 аудіогодин прослуховувань, про 15 чи скільки місяців роботи, ну, цього просто неможливо було уявити в 2014 році.
Другу половину цього 20-річного періоду можна описати як рух без прориву. Україна більше не перебуває на дні рейтингу, але й не змогла швидко наблизитися до європейських стандартів. Ви і самі бачите, показники зростають хвилями. Періоди реформ змінювалися стагнацією або розчаруванням у їх реальному виконанні. Чому не можна просто взяти і посадити всіх корупціонерів?
Навіть оця спецоперація «Мідас», мені писало багато, наприклад, людей, казали: ой, я не можу дивитися оці ваші відео про спецоперацію «Мідас», я розумію, що як багато крадуть в цій країні. Я кажу: ні, почекайте. Те, що зараз ви можете дивитися результат такого викриття, це є офігенний результат взагалі роботи цих органів. Тому що, ну, зараз це можливо. За рік, за два, дай Боже, якщо можливо таке зараз, там за рік, за два буде ще щось більш масштабніше. І це теж ті кроки, які допомагають нам, ну, очистити умовно від корупції, показати, що ми не толеруємо як суспільство корупцію. Це прям дуже важливо.
Парадоксально, але навіть повномасштабна війна не зруйнувала позитивний тренд. У 2022-2023 роках CPI зростав, що свідчить про кращу міжнародну довіру до інституцій. Запиту не існувало. Українське суспільство толерувало корупцію. Чому так сталося? Бо корупція довгий час виконувала для українського суспільства функцію системи виживання, а не сприймалася як зло, з яким можна і треба боротися. І ми в жодному разі не виправдовуємо корупціонерів. Те, до яких проблем призвела корупція, не можна пояснити бажанням просто вижити. І ми пропонуємо глибоко її дослідити. По-перше, радянська спадщина.
В СРСР декларувалося одне, а робилося інше. Тому неформальні практики домовитись, занести через знайомих стали нормою. Це не сприймалося як злочин, а як кмітливість. Після 91-го року інституції зламалися, а ця культура лишилася. Корупція не виглядала чимось аморальним для українців. Плюс багато хто залишився на своїх місцях. Не було кардинальної зміни облич при владі. Багато хто просто поміняв комсомольський значок на значок із прапором України.
Я думаю, що, звісно, певно, в якісь моменти ми не дотягнули от після розпаду Радянського Союзу. Польща, наприклад, або ті ж країни Балтії, вони зробили дуже впевнений крок вперед, а ми ще такі качалися. Ми, типу, начебто і хочемо, начебто ми не впевнені, і міжнародні партнери це цілком бачили. Ну, що вже зробити, як так сталося? У нас є ми зараз, у нас є країна зараз, і повномасштабна війна, яка відбувається, це велика трагедія для нас усіх, але це велика увага міжнародних партнерів до нас усіх. І, чесно скажу, я спілкуюся з міжнародними партнерами, я там бувала на деяких міжнародних конференціях, говорила з європейцями, і вони всі прекрасно знають наші корупційні скандали. Але коли їм починаєш пояснювати, що почекайте, почекайте, от ви зараз вийдіть на вулицю тут у Стокгольмі і запитайте у містян, що таке корупція. Вони вам скажуть, от, що таке хабар, що вони вважають корупцією. Мені, наприклад, колеги з Норвегії, які досліджують питання корупції в Європі в цілому, вони багато проєктів, наприклад, ведуть в Україні, вони кажуть, тут ви маєте рацію, тому що ми, якщо вийдемо зараз, запитаємо у норвежців, а що таке корупція, вони не розуміють достеменно, що це таке. У нас в суспільстві не толерується корупція. У нас, $50 – це хабар, це хабар. Просто він різного рівня. Норвежці б не сказали, що $50 – це корупція. От просто вони не того рівня сприйняття корупції. У нас немає толерантності в суспільстві до корупції. Та, звісно, не 100%, тому що є ще досі залишається в суспільстві. От якщо корупція проти мене, то це погано, я засуджую. А якщо пропонують хабар тобі, і ти такий вже ні, ну це не корупція, це, ну, може, подарунок або щось інше. Це теж проблема у сприйнятті, яку треба міняти. Мені один журналіст зі Швеції сказав таку фразу: я оце згадую, як у вас вторгнення відбувалося в 22-му. І мені здається, якби таке, не дай Боже, сталося у нас у Швеції, ми б через 2 тижні просто підняли руки і капітулювали, тому що ми не готові отак от, ну, типу, виходити, у нас би таке не пройшло. Те, як ви чините спротив, це, ну, от просто якийсь феномен, ми цього, мабуть, ніколи і не зрозуміємо. І тут таке саме, це виховання, це суспільство. Ми навчилися боротися Проти зовнішнього ворога, ну, мабуть, це якраз той час, той період в нашій історії, коли ми ще не вчимося боротися проти внутрішнього ворога. Активне громадянське суспільство, громадські організації незалежні, які працюють на розвиток цих структур, медіа незалежні, які теж працюють на розвиток цих структур, це все створює правильний посил міжнародним партнерам, які, зокрема, і фінансують розвиток і реформи всередині України зараз.
Критичний глядач може закинути нам, а он подивіться на країни Балтії, Латвію, Литву, Естонію. Литва ж набрала он 63 бали в тому ж рейтингу, майже двічі більше, ніж у нас. А вони що, не мали травми радянщини? Мали, тільки з 1940 року. Трохи пропустили вони найтяжчі часи. У цих країн до приходу радянської влади була своя державність. Коли вони демонтували оцю радянську надбудову, там був певний фундамент. У нас, на жаль, ні. Пару років спроб побудувати українську державу на початку ХХ століття, а до того колоніалізм. То життя у складі імперії, де було чудово засвоєно принцип «держава – це щось чуже». Всі представники влади ворожі до українства апріорі. Держава довго не була сприйнята як своя. Коли суспільство не довіряє державі, воно не очікує від неї справедливих правил. Якщо вони десь там крадуть, то дрібна корупція тут внизу не здається якимось гріхом, а компенсацією. У такій логіці хабар лікарю чи чиновнику не злочин, а спосіб повернути собі контроль у несправедливій системі. Журналістка Тетяна Трощинська недавно підмітила, що коли була хвиля нових призначень, вона зайшла і почитала коментарі під новинами. Звичайні люди, не боти, поливали брудом молодих чиновників, не знаючи про них взагалі нічого. Чого? Бо всі чиновники від малого до великого – це зло. І це дуже глибоко вже вкорінено, тому що це уроборос, змій, який кусає себе за хвіст. Порочне коло, через яке в політику і державне управління не йдуть молоді і ідейні. А нащо? Щоб тобі писали потім, що ти насосала на посаду і підозрювала у всіх гріхах?
Одна справа, звісно, позносити пам'ятники Леніна по всіх містах, а інша справа – перебудувати структуру зсередини. У нас, звісно, проблема в тому, що треба це на культурному рівні прививати людям, що ми не толеруємо хабарі, ми не толеруємо корупцію, ми мусимо розвиватися і ми мусимо слідкувати за тим, аби все відбувалося так, як цього заслуговує наше суспільство, тобто розвиток в правильному напрямку. І однозначно країна велика. І зараз, наприклад, я особисто можу сказати, що в Києві, наприклад, як в столиці, я бачу більше змін. Більше, наприклад, реакцій на наші ж антикорупційні розслідування Бігус інфо, на розслідування інших колег з великих антикорупційних медіа. Але по регіонах цього дуже замало.
Якщо і говорити про історичні причини укоріненості корупції в нашій країні, то тут, звісно, зіграла велику роль бідність і нестабільність 90-х. Коли питання стоїть між принципами і виживанням, принципи програють. Для деяких корупція була способом прогодувати сім'ю. Знову ж таки, я не виправдовую це явище. Ми говоримо про минулі часи. Це нормалізувало її на рівні щоденних практик, а не лише великої політики. Звідси і брак відчуття впливу. Люди не вірили, що можуть щось змінити. І якщо немає відчуття агентності, немає запиту на очищення системи. Запит на боротьбу з корупцією з'являється лише тоді, коли суспільство починає відчувати – це моя держава і правила тут для всіх. І я скажу, що з'явилося це лише після Майдану. І цей зсув дуже недавній за історичними мірками. У 2014 році було прийнято антикорупційне законодавство. З часом запрацювала ціла екосистема антикорупційних органів – НАЗК, НАБУ, САП і ВАКС. Абревіатури знайомі, але давайте розглянемо, що вони роблять і як взаємодіють між собою. НАЗК – це Національне агентство з питань запобігання корупції. Контролює декларації чиновників, слідкує за конфліктом інтересів і впроваджує превентивні механізми, щоб корупція взагалі не виникала. Це попередження і профілактика. НАБУ – Національне антикорупційне бюро України, розслідує великі системні корупційні злочини в державному секторі, часто пов'язані з бюджетом, держпідприємствами і високопосадовцями. Це пошук і фіксація злочину. А ще показує нам цікаві фоточки з затримань і обшуків, з яких потім генерують купу мемів. Детективи НАБУ можуть знайти винуватих, але вони не можуть їх посадити. САП – це спеціалізована антикорупційна прокуратура. Підтримує справи НАБУ в судах, формує обвинувачення, слідкує, щоб корупційні злочини доходили до справедливого судового розгляду. Це зв'язок між слідством і судом. Ну і ВАКС – це Вищий антикорупційний суд. Розглядає справи про топ-корупцію, забезпечує спеціалізований і швидкий судовий процес без зависань у загальних судах. Це вершитель справедливості. Тільки з таким судом і незалежними суддями праця всіх інших органів буде недаремною.
Це все от одна система. Досудове розслідування, судовий розгляд, ну, якби це ті структури, які, в принципі, мають бути. Є ще НАЗК, Національне агентство запобігання корупції, воно такий собі орган, який аналізує, мусить аналізувати декларації посадовців, чи вони збігаються з реальним способом їхнього життя, чи зарплата відповідає тому майну, який має цей посадовець. І от якщо сказати з мого боку, як журналістки, яка працює в антикорупційній сфері, сказати оцінку цим органам, то НАБУ і САП ми бачимо результати. ВАКС теж не без прогалин, але є робота, ми її бачимо, що воно робиться. До НАЗК Питань насправді наразі більше, що вони роблять. І ми, наприклад, після наших сюжетів на Бігус.Інфо ми направляємо запити на НАЗК з проханням перевірити, будь ласка, спосіб життя того чи іншого, там, наприклад, посадовця, народного депутата, бо ми от подивилися декларацію, виявили у нього майно, яке еквівалентом не збігається з його офіційними доходами. Щось тут не так. От, і якби хотілося б більше, щоб НАЗК, це їхня функція, хотілося б, щоб НАЗК більше робили якби цю функцію, і ми лише доповнювали їхню роботу, а не переважно були ініціаторами цих перевірок. Оце хотілося б. Частина, так, звісно, цих антикор-органів, вона реально працює, але тут треба також розуміти, що ця антикорупційна інфраструктура, оці всі правоохоронні органи, які у нас і судові, які створені для виявлення, для розкриття і для доведення корупції в країні, ця інфраструктура у нас дуже широка. Насправді, вона набагато подекуди деякі країни Європи випереджає тими функціями і тим широтою функцій, які її виконує. Але ну, це потрібно, це абсолютно адекватно створена інфраструктура. Якби вона ще працювала так, як має працювати, ми б взагалі були дуже щасливі, от правда. Але поки що вона, ну, звісно, недосконала, і це теж треба міняти крок за кроком.
Так тоді ж чому не можна просто взяти і всіх посадити? І давайте розкажемо на прикладі ось цього чоловічка. 17 лютого 2016 року НАБУ повідомило про затримання прокурора, який пропонував членам конкурсної комісії хабар у 10 тисяч доларів США за працевлаштування в НАБУ. Це був прокурор ГПУ Олександр Матюшко. На суді підозрюваний Матюшко заявив, що ніякого злочину не вчиняв та вважає події підкупом і провокацією з метою створення вигляду боротьби з корупцією. Але це була дуже проста справа із очевидною виною, її можна було б швидко довести до фіналу. Чи сів Матюшко? Сів. Але аж через 4 роки. 4 роки не виходило взяти якось все розглянути і винести вирок. Уявляєте собі, таке відбувалося постійно.
Як, на вашу думку, можна побороти в Україні корупцію?
Ну, однозначної відповіді тут немає. Є кілька варіантів, як з цим потрібно боротися. Перше, це збільшувати зарплати чиновникам, як би до цього суспільство не ставилося, але в чиновників повинні бути високі, достойні зарплати. Це дійсно важливо. І закони повинні працювати. В нас є дуже добре антикорупційне законодавство, тільки воно не працює. Суди не працюють, НАБУ не працює, НАБУ заблоковане, ну, ведуться якісь між НАБУ, САП і так далі, якісь боротьба внутріпартійна якась. Ну, коротше, органи замість того, щоб займатися корупцією, вони займаються боротьбою між собою. А по факту у нас для цього все є, механізми створені, просто вони не працюють.
Ну, я думаю, що це все ж таки сучасна молодь за це зможе якось вибороти. Треба збирати, ну, якісь групування людей, які будуть йти проти корупції. От, і вже з таким чином розповсюджувати, де вона є. І, можливо, таке і буде.
Я думаю, що тут одними плакатами «Стоп корупція» не обійтися. Це потрібно робити глибокі розмови, говорити, а звідки вона взялася, а де її коріння. І отаке проговорення – це те, що може допомогти. Але це мають бути складніші розмови, не примітивні. І от я думаю, такий випуск Слей Шоу, він також сприятиме.
Руки одрізати.
Ну, мені здається, напевно, нічого. А можливо, і є якась ймовірність, але це точно не про нас. Тобто корупція, вона є, була, і зараз, не знаю, можливо, вона і буде. Просто деякі до цього вже адаптувалися, і комусь це навіть на руку. А кому це не на руку, негативно, або немає фінансів, то, звичайно, вони будуть висловлюватися якось уже так, типу, що навіщо нам корупція?
Щоб повністю побороти корупцію, треба перестроїти наш менталітет, саме наше суспільство. Тому що наше суспільство звикло, що дав на лапу, є в тебе справка, довідка, водійське посвідчення. Просто людей треба знати.
І все, да.
Да.
Ми можемо все спихувати, як ми любимо, на депутатів, і що дядьки погані сидять. Але маємо і помічати за собою тенденції, те, що, наприклад, коли ми не попадаємо, навіть нещодавна ситуація, те, що коли ми не попадаємо до лікаря, ми даємо хабаря, і лікар нас пропускає без черги. Це мій знайомий, він тільки спитати. Чи, наприклад, коли ми хочемо отримати краще місце в садочку, чи скоротити чергу, ми маємо розуміти, що це теж є корупцією, і хоч це в нас у соціумі прийнято, ми маємо розуміти, що це до кращого випадку, ну, чи, наприклад, у майбутньому не призведе ні до чого кращого.
Не знаю, як у вас, а в Києві можна натрапити на постер Ігоря Шевченка, який пропонує запровадити смертну кару і зробити, увага, мегатюрму для корупціонерів. Це острів свободи! І такі корупціонери, можеш ким захочеш бути. <laughs> І це не стьоп, це реально мега тюрма. І це особливо лицемірно, враховуючи, що недовгий інтернет-пошук приведе нас на сторінку «Чесно», де біля його імені така поміточка. Владні зловживання, використання влади чи службового становища всупереч інтересам служби. Ну нічого, дехто повірить цьому доброму і чесному обличчю. Боротьба з корупцією – це не тільки гучні затримання і скандали, за якими стежить вся країна, як за новим сезоном дивних див. Фундаментальні зміни завжди довгі і виснажливі, і вимагають залученості усіх громадян. Залученість ми побачили тоді, коли вийшли з картонками. При тому, що частина суспільства була проти, включаючи деяких людей, які мають певний авторитет. Опитування групи «Рейтинг» у лютому 24-го року зафіксувало корупцію як головну проблему в Україні. Але для того, щоб корупція не знищувала нас зсередини, поки зовні нас знищує ворог, треба усувати умови для корупції.
Найкращий спосіб запобігати корупції, як на мене, це показувати покарання корупціонерів. От воно має бути публічно, воно має бути ефективно. Корупційні злочини, вони всі зафіксовані на рівні законодавства, є статті Кримінального кодексу, кожна стаття передбачає своє покарання. Чим більше ми будемо бачити реальних вироків корупціонерів і реальних прикладів того, як той чи інший посадовець, який був засуджений за корупційний злочин, поніс покарання, от тоді злочинів буде корупційних набагато менше, тому що ті вже його колеги, у цього посадовця, засудженого за корупцію, будуть бачити, так, і в в'язницю посадили, і усі активи конфіскували, і залишився ні з чим, то може, ну, хоча б менше красти, і воно буде поступово-поступово знижуватися.
Корупція не зникає від того, що посадять там 1, 2, 3 чи десятки людей. Вона зникає від процедур, регламентів, цифрових рішень і верховенства права. І це не те, про що пишуть на перших сторінках видань, але саме так працюють країни з найнижчим рівнем корупції. Наприклад, наша улюблена Данія. Бо в Данії корупція не гріх, а збій системи, які швидко лагодять. І головне, там майже немає середовища, де їй зручно жити. Ви б могли уявити, що в Данії носили би футболки «Корупція» і тягнули з цього прикол? Навряд.
Чи доводилося вам брати або давати хабарі, або, можливо, вашим знайомим? Та як вам із цим?
Не знаю, я не пам'ятаю, чи давала ми. Я ні, а мама, може, давала, але я не знаю. У мене немає такої інформації.
Не доводилося, тим більше нікому зі знайомих, ні.
Ну, це для мене якби табу, це ультиматум, такого бути не може, не повинно. Ми цим не займаємося.
Ні, у мене такого не було. Ні, я знаю таке, що можна там проплачувати. Раніше було купити права, наприклад, на автомобіль, але зараз такого немає вже. Останні роки я таке не чула.
І такі історії, вони довкола нас. Це сьогодні та реальність, за допомогою якої ми і все менше, але існуємо в ній. І це певною мірою якась і недовіра до влади, і так працюють органи. Тобто ти для того, щоб отримати якусь послугу, навіть для того, щоб тобі операцію зробили, і ти знав, що її будуть робити добросовісно, щось даєш, так би мовити, на лапу, якусь шоколадку чи якусь купюру. На жаль, але я сподіваюся, що наше молоде покоління, підростаючи і здобуваючи доступ до інституцій, буде це змінювати.
Я ніколи не давала хабаря.
В лікарнях хіба що. Там, якщо якийсь знайомий лікар і потрібна якась мінімальна базована якась справка там в школу чи ще кудись, то, можливо, якийсь мінімальний хабар це набагато пришвидшує. Але не у всіх вони є, і це також негативно. Тут, бачите, з різних сторін можна.
Ну, хабарі не давала ні я, ні мої рідні. Кумовство, да. По знайомствам, по зв'язям десь там проштовхнути, це можна, да. А саме хабаря ні.
Що ж, я думаю, те, що якщо вважати те, що я не давала хабаря, але був один випадок, коли батько, заради того, щоб його пустили до мене, в перші мої дні він дав шоколадку і 20 гривень. 2005 рік, да.
І поки ми воюємо за виживання, боротьба з корупцією – це не просто емоція, а про холодну, рутинну і нудну роботу, без якої жодна перемога не буде стійкою. Мене звати Марія Тучка, ака Туча, я проти корупції. І ви дивилися Слей Шоу на Суспільному.